З четвертого листопада по четверте грудня по проспекту Свободи буде обмежений рух автотранспорту. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Це пов'язано із ремонтом самопливного каналізаційного колектору комунального підприємства «Кременчук-Водоканал».
Буде перекрито дві полоси руху. Певні незручності, на жаль, будуть для кременчужан в період часу з четвертого листопада по четверте грудня, тому що буде фактично дві полоси, тому дуже велике прохання теж, плануючи свої поїздки, маршрут розробити таким чином, щоб цю проблемну ділянку об'їжджати.
Рух проїзду автотранспорту обмежать на ділянці від вулиці Ігоря Сердюка до будинку номер п'ять по проспекту Свободи. Саме ось тут, де зараз я знаходжусь, відбуватимуться ремонтні роботи впродовж місяця. Ця ділянка дороги буде перекрита, тож до водіїв велике прохання завчасно продумати свій маршрут. Оминати цю ділянку аби дістатися центру можна через вулицю Майора Борищака. А якщо вам потрібно рухатись з центру, об'їзд можна виконати через вулицю Юрія Руфа. Це значно розвантажить проблемне перехрестя та дасть змогу комунальникам швидше закінчити ремонтні роботи. Щодо громадського транспорту, то він рухатиметься за маршрутом без змін.
Самим важливим для нас це забезпечення тролейбусних маршрутів, тому що тут на самі великі трудності це габаритний вид транспорту і він пов'язаний з електромережою. Але з тролейбусним управлінням ми відпрацювали таким чином, що з понеділка максимальна кількість тролейбусів буде забезпечена на цих маршрутах два, п'ять і по маршруту номер один з автономним максимальним рухом і з автономним аварійним рухом. Це дасть нам можливість об'їхати цю ділянку дороги без залучення електромережі і здійснювати рух далі по маршрутам.
Єдина незручність для кременчужан може виникнути у зв'язку із незначною затримкою громадського транспорту. Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.